І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. До ювілейної 210-ї річниці з дня народження Кобзаря в Одеському державному музичному ліцеї імені Столярського відбулося літературно-музичне свято. Відомі твори Тараса Григоровича Шевченка були супроводжені бандурою, фортепіано, скрипкою, а також співом учнів ліцею.
Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка нема. Сьогоднішній захід присвячений дню народження Тараса Григоровича Шевченко, а саме 210-й річниці. Це чудова ідея, яка була запропонована одним із наших викладачів і об'єднала два наших, скажімо так, колектива, і музичні колективи приєдналися, і викладачі української мови та літератури.
І досі через століття слова з творів Шевченка є досі актуальними. Так, наприклад, виконуючи пісню на вірш бандуриста «Орле сизий», учень 8 класу Дмитро згадує про свій рідний дім.
Там в широкім полі воля, там синє море. Я з міста Херсон та розумію, там в широкім полі воля, в нас велике поле, та я асоціюю в голові цю картинку поля та море я бачу кожен день. І це річка Дніпро, воля, степ, море, це описує наш рідний край.
Для учениці 11 класу Катерини відгукнулися рядки вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий, він описує мальовничість нашої країни. Далі, коли кажуть, що матері вечерю ждуть, кожна мама зараз чекає свого сина чи свого чоловіка з фронту, тому, як на мене, це дуже актуальний вірш. Образ матері, який описується, те, що наш народ, він як одна родина повинен бути, те, що ми можемо бути у різних містах, хтось там хрущі збирає, десь вони гудуть, а ми все одно коло домівки, коло матері.
Родзинкою свята цьогоріч стала участь в заході одразу декількох великих колективів. Глядачі мали змогу послухати ансамбль скрипалів, бандуристів, а також зведений хор ліцею.